Тема сьогоднішнього уроку – розпівки. Повторюємо всі наші вправи, дихання, артикуляція, дикція. Перша вправа – закритий звук. М. Просто м в животике. Напам'ятаю, нагадую, ми дишимо носиком в животик. М. Носиком. Поднимаемся еще. Ровненько держим, как линеечка, закрытый звук, ровненько. Следим за дыханием. Еще одна выше нотка. Нота ре. Также на одном звуке. Ре на одной высоте. Носиком дышим. Ре. Связочки свободные, животик свободный, не напрягаемся. До. До. Тихонечко до. До. Мягенько, мягенько продолжаем. Следующая вправа. Ді, де, да, до, ду. Ді, де, да, до, ду. Буква може змінюватися. Мі, ме, ма, мо, му, зі, зе, за та так далі. Розпочинаємо з ді. В животику. Набираємо повітря носиком в животик. Ді. Готові? Разом зі мною. Ді, де, да, до, ду. Ді, ді, де, да, до, ду. Міняємо на зі, зе. Зі, зе, за, зо, зу. Рі, ре. Рі, ре, ра, ро, ру.
Еще. Ри, ре, ра, ро, ру. Ми, ме. Повторяем. Ми, ме, ма, мо, му. Прибавляем голос ди. Ди, де, да, до, ду. Еще ди, ди, де, да, до, ду. Тепер тихо. Ді, ді, де, да, до. Тихенечко. Ді, де, да, до, ду. Рі, ре. Рі, ре, ра, ро, ру. Рі. Рі. Ді. Тихонечко спускаємося. Ді, де, да, до, ду. Мі, ме. Мі, ме, ма, мо, му. Ниже. Мі, ме, ма, мо, му. Спускаємося. Животик. Мі, ме, ма, мо, му. Спускаємося. Мі, ме, ма, мо, му. І ще одна нотка нижня. Ді, ді, де, да, до, ду. Так, досить. Пустіть ручки. Поправте спиночку. Слідуюча вправа. Нагадую слідуючу вправу. Уважно слухаємо. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. Пам'ятаємо на животику. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. Поки що уважно слухаємо. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. Разом зі мною. Готові? Співаємо. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. Чітко. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. Спускаємося вниз. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. Опускаємося вниз. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. До, ре, мі, фа, Соль, соль, до. Обережно, останній. Вниз. До, ре, мі, фа, соль, соль, до. Будь ласка, повторюйте цей урок почастіше. Робіть домашнє завдання на відео та відправляйте мені у лічне сообщення. До побачення, до наступних уроків.